Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми спілкуємося з захисником та бійцем Збройних сил України Єгором Фірсовим. Єгоре, я вас вітаю, щиро рада вас вітати і поперед всім скажу вам слава Україні і дякую, що ви є, що ви зараз бороните нашу країну.
Я вам скажу героям слава і всім бажаю здоров'я.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, для початку, оскільки е, більшість глядачів знає вас як депутата сьомого, народного депутата сьомого скликання, а також еколога. Розкажіть нам нині, яке у вас звання, де ви служите е, і які функції в армії виконуєте.
Ой, ну з чого почати? Давайте почну з того, що служу я в одній із бригад, не буду називати номер, територіальної оборони. Територіальна оборона зараз виконує функції, ну, територіальна оборона – це Збройні сили України, вона виконує функції піхоти. Тобто переважно це ті хлопці, які сидять на передку, на самому передку і на першій або другій лінії оборони і стримують ворожий наступ. Так склалося, що в мене територіальна оборона Донецька, і наші підрозділи, батальйони, вони знаходяться скрізь. Вони знаходяться від Кремінної, Бахмут, Мар'їнка, Пєски, Вугледар. Ну, працю, скажімо так, ми були там або є там безпосередньо, щоб теж не розказувати все ворогу, тому що вони все бачать і аналізують. Значить, я починав як тактичний медик, але потім вже, оскільки більше півроку моєї служби, а, змінив вже чотири або навіть п'ять спеціальностей. Я працював і водієм, і водієм евакуації, і стрілком. Ну, коротше кажучи, в мене вже досить значний досвід. Ось, і, коротше кажучи, так. Так, так.
Давайте розпочнемо з інформації. Я не знаю, чи вам можна це говорити. Я знаю, що ви на Луганському напрямку нині воюєте.
Ну, можна сказати, що це перехрестя Харківської області, Донецької області і Луганської області. Це в цілому напрям Кремінної, але це таке перехрестя всіх областей трьох.
Угу. Розкажіть, яка нині ситуація на передовій, на фронті, і, зокрема, на Луганському, Донецькому напрямку. Це ж найважчий нині напрямок, і його намагалися до двадцять четвертого лютого взяти окупанти, ці дві області. І ось нещодавно і Сергій Гайдай розповідав, що дуже складна ситуація в Луганській області, саме біля Кремінної. Розкажіть те, що ви бачите.
Ага. Складна ситуація, ну дивіться, саме наш напрям, ось саме наш, наш відрізок, скажімо так, відносно півтора, півтори доби було більш-менш, більш-менш, навіть я б сказав, затишшя. Але ми відчуваємо, що це затишшя перед бурею.
Ми знаємо усі радіоперехоплення ворожі, а те, що вони готують, ну, скажімо так, готують черговий штурм. Я не можу сказати, що готують наступ, це неправильне формулювання, тому що наступ тут ворожий відбувається постійно. Ось. Тиждень тому, місяць тому, півроку тому він відбувався. Ось по всій лінії фронту, починаючи там від Луганської до Донецької областей. Значить, наступ відбувається, але хвиля чергова готується ось, ну, ми очікуємо двадцять перше двадцять четверте лютого. Ворог доукомплектував свої підрозділи, ну, він доукомплектував свої бригади, тобто нових підрозділів не прибуло, але вони живою силою доукомплектувались. Тому ми ось очікуємо на цю хвилю, ну, але так скажу щодо настрою, всі хлопці, всі підрозділи, які тут перебувають, вони до відбиття ворожого наступу, до виконання своєї бойової задачі готові. Тому ситуація складна. Ось, ще раз підкреслю, що нещодавно ось було таке затишшя, але це затишшя перед, перед бурею.
Чи встигають хлопці стежити за тим, що відбувається, до прикладу, у столиці, за візитами міжнародних партнерів? От вчора до нас приїздив Байден, сьогодні до нас приїхала прем'єр-міністерка Італії. От чи встигають військові звертати увагу на новини?
Відверто кажучи, не встигають. А ось тому що, ну, немає, по-перше, зв'язку такого, я б хотілося б, так, от зараз я прив'язаний до точки зі Старлінком, так, іншого зв'язку там от, вже тридцять метрів від мене не, немає ніякого. По-друге, немає часу, дуже багато роботи, ти постійно працюєш. Третє, інколи навіть немає сил. Тобто навіть коли в тебе є вільний час, ти просто втомлений, задовбаний, якщо є вільна там хвилинка поспати, ти просто спиш. А ось, але, ну, звичайно, візит президента Сполучених Штатів, ну, і, і швидко ця новина дійшла і до, до фронту. А, цікава хімія. Цікава хімія, тому що, уявляєте, ну, приїжджає дядько п'ятсот кілометрів від лінії фронту, і хімія в тому, що це дає додаткових сил хлопцям на передку, додає додаткових сил, мотивації, віри, незважаючи на те, що найпопулярніше відчуття зараз на фронті – це втома. А ось це втома, це така задовбаність, холод, ось не, ну, скажімо, не кращі умови, в які ти живеш. Але ось подібні візити з точки зору символізму. Хлопці, звичайно, не знають змісту перемовин, про що говорив президент Сполучених Штатів і так далі. Але сам факт, те, що під час бойових дій останній візит Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів відбувався ще за, за часів Другої світової війни, Це сигнал. Це сигнал потужний, напевно, всьому світу, нашому ворогу, і, звичайно, це сигнал нашим військовим, це суттєво нам додає сил.
Якщо а, ми говоримо про військову допомогу, а, був оголошений новий пакет допомоги, і там а, дуже корисні речі оголошено. Що зараз не вистачає а, українським бійцям на фронті? Чого найбільше? Якої зброї?
Ви знаєте, ну, я б не, я б навіть не, не говорив би, напевно, зараз так, чого прям не вистачає, чого б не завадило додатково, отак би сформулював. А в першу чергу, чим більше, чим більше важкого озброєння, тим краще. Важке озброєння, танки, системи ер ес зе о, там, ну, навіть локальні міномети сто двадцяті, вони прикривають нашу піхоту. Це хлопці, які сидять на передку, на нулі, на першій, другій лінії оборони, по яким летить все вороже, які кожен день, от як дамба, дамба тримає воду, так саме наші піхотинці тримає ворожі наступи. Якщо б не вони, ну ворог би вже давним-давно прорвався б і, і окупував би територію. Вони тримають постійно. А важка зброя їх має прикривати. Тому чим більше її буде, тим буде набагато краще. Другий момент, все-таки ми, ну, говоримо відверто, ми всі військові в тому числі розуміють, що треба буде звільняти територію, йти там у контрнаступ, штурмові дії, що були якісь, які е, формулює зараз стратегію старше командування. Для цього також потрібна зброя. Тому чим більше танків, е, чим більше е, ну, броньованих машин різного виду, чим більше мінометів бажано, також щоб калібр був вищий, сто двадцятий калібр. Е, чим більше снарядів до цього всього, тому що снаряди, вони дуже, ну, дуже важливі. Інколи буває таке, що техніка є, снаряду, снарядів дефіцит. Е, тому снаряди це прям, ну, супер необхідно. Я слідкував за тим, зараз рідко знаходжусь в соцмережі, але потрапив на інформацію, що тільки Сполучені Штати Америки дали Україні близько двох мільйонів різних там видів снарядів. Два мільйони, ви можете, можете зрозуміти щільність е, військових дій, так, е, масивність, масштабність, да, тільки два мільйони Сполучені Штати. Це не враховуючи, скільки в нас було, ми використали, тому що в нас були якісь запаси, скільки інші партнери нам видали. Тому, звичайно, чим більше важкої техніки буде, тим чим більше буде снарядів, чим більше буде новацій, таких як локальні дрони камікадзе, які ми зараз вчимось використовувати. Ну, звичайно, ми також чекаємо літаки. Тому будь-яка зброя плюс снаряди – це, звичайно, суттєве посилення наших позицій на фронті.
Про те, що ворог готується до наступу і готує авіацію свою. Українські військові ж точно знають, як готуються відбивати їхні атаки.
Ну, як сказати, ну, на це є необхідні підрозділи. Підрозділи в кожному, кожній, скажімо так, бригаді, підрозділи протиповітряні. А ось вони там постійно готові. Тобто я не працюю там, але готовність хлопців до виконання задач постійна. Кожен, кожну секунду вони чергують е, з необхідною зброєю, ось, і, і чекають на літаки ворожі. А ось, як правило, літаки ворожі, вони ж е, працюють на окупованій території. Тобто літак піднявся, випустив свої ракети, а ось, і одразу сідає. Вони бояться залітати на нашу територію. Інколи, звичайно, залітає, але хлопці відпрацьовують і поповняють нашу, ну, статистику. Так? А ось, чергують, збивають, і, ну, майже кожен день ми бачимо статистику, що там десь на якомусь напрямку літак був збитий. У нас теж працюють літаки, і теж хлопці сидять, чергують на те, щоб якщо літак ворожий з'являється в нашому полі зору, ну, повітряному, скажімо так, секторі нашому, то вони намагаються його збивати. Все.
Хто переважно воює на, в окупаційних військах? Це кадрові війська, чи це щойно мобілізовані військові, чи це кадирівці, вагнерівці, там вся інша нечисть?
Ну, я вам скажу словами нашого кулеметника, якось, ну, там хлопці з підрозділу відбивали ворожу атаку, і там інші, ну, ми запитали, а хто проти вас, типу, хто штурмував? І кулеметник каже, слухайте, я коли працював за покемоном, покемон – це кулемет Калашникова, він каже, мені взагалі було байдуже, хто там про, на мене ліз, е, кадирівці, вагнерівці, мобіки, чмобіки і так далі. Я робив свою справу. І тіла залишились на лінії зіткнення на нулі, і ніхто там не ліз, не забрав в них військові квитки, не дивився на шеврони і так далі. Тому, а, тому ну, я до чого, що коли ми воюємо, нам байдуже і до кінця ми не знаємо, кого саме ми зупиняємо. А ось, але розвіддані, те там полонені, шеврони, знову ж таки, з одягу е, того, кого ми ліквідували, говорять про те, що там є різні. Є і десантура, а, є і, ну, типу, так звані елітні війська, так, які йшли на штурм. А ось є і Ну, ці як підрозділи так званих ЛНР ДНР, вони називають себе там якийсь, якась бригада оплот, щось таке. Ось по нашому напрямку військових компаній немає. А ось як по Бахмуту, наприклад, коли наш підрозділ був, ми стикались постійно з, з вагнеровцями. А ось тут такого немає, але я не виключаю, що якась, знову ж таки, приватна військова компанія буде, буде проти нас воювати і тут.
Розкажіть коротко, от як би ви описали рік повномасштабного вторгнення? Ви, як можна сказати, герой України, який зараз знаходиться на передовій, захищає мільйони-мільйони мирних українців. От опишіть цей рік, будь ласка.
Ну, дивіться, я одразу я прокоментую, я взагалі ніяк не вважаю себе героєм. Для того, щоб бути героєм, треба мало бути просто в Збройних силах, мало бути робити свою справу, треба тут брати лідерство і якось, а, як це, відзначити суттєво. Я ще поки от суттєво не встиг відзначитись, не зупинив ворожий наступ самотужки, як це от нещодавно там робили хлопці і так далі. Тому я б сказав навіть так, не всі військові Збройних сил герої і не всі герої військові Збройних сил. Да, ну зрозумійте, що ну, є і інші е, там медики.
Єгоре, ви просто оцінюєте героїзм, напевно, за, ем, за певною відзнакою, так, що людину нагородили орденом за, за героїзм, там, там, першого.
Да, да. сто відсотків. Навіть ну, не в, не в орденні питання, але коли, ну, я, наприклад, там,
А, так. А я вас питаю з точки зору як е, журналістка е, військового. Я нині перебуваю е, в квартирі, ви перебуваєте в окопі, в бліндажі десь, і для мене ви вже герой.
ну, ну добре, якщо вам... <laughs> Да, я...
Розумієте, тому що навіть перебувати на холоді, е, постійно е, бути в такому стресі, е, дуже великому стресі, так, порівняно з довоєнними часами, це вже героїзм. Тому я з точки зору ось такого героїзму, я розумію, що ви зараз кажете, тому що вам незручно буде перед вашими колегами, справді героями, які...
Да, ну,
Але ви для мене герой, я ще раз пояснюю, тому запитую.
а, але, ну, майте на увазі, це, це, до речі, гарна дискусія, ось. Ви зараз в Києві, тому що ви журналіст, ви робите свою справу. Від вас не очікують того, що ви візьмете кулемет і підете щось ви. Ви робите свою справу корисно для країни. Я, в мене не було іншого виходу. Я в країні війна, в моїй країні війна. Є мій обов'язок конституційний взяти автомат і йти воювати. Тому е, тут нема поки що нічого героїчного. Це виконання нашого чоловічого обов'язку. А ось ті, хто вже ну, якось відзначишся суттєво, ну, бувають випадки, коли там два хлопці зупинили двадцять орків ворожих, які намагались на Б М П прорватися. Оце реально вже героїзм. Вони красавці, вони не втекли, вони проявили себе ось так. Ну, це я ближче до фронту, в кожного в нас різні категорії героїв.
Так, це питання дискусійне, <laughs> знову ж таки.
Так.
Але хочу вас закликати не, не применшувати своєї, своєї ролі, але от продовжимо говорити про, про дану героїчність, я надіюсь, вже в студії телеканалу.
Так, прийнято. Ви питання. Так, ви рік повномасштабного вторгнення. Звичайно, для мене, для мене особ, я буду говорити от виключно про себе, з моєї точки зору, як, як він відбувався. Перші дні, тижні, місяць а, я був, звичайно, напевно, як країна в суттєвому стресі. Я не був готовий до, до битви, до того, що я буду там сидіти в окопі, воювати. Тому що в перший день я відкрив YouTube і почав шукати відео, як взагалі користуватися автоматом, як збирати, розбирати автомат. І це, до речі, дуже погано. Це, до речі, дуже погано, що така кількість чоловіків в воюючій країні не була готова до потенціального масштабного вторгнення. Я був тут не один. Нас таких було сотні тисяч, які готові були психологічно воювати, але не були готові з точки зору знань. Звичайно, ця, ця війна ситуацію виправила. Зараз у нас сотні тисяч військових, які до цього не були військовими, айтішники, зі мною тут воюють айтішники, шахтарі, фермери, там, вчителі, ювеліри, кінологи і так далі, які зараз вже військові. І, напевно, до речі, після перемоги частина з них продовжить бути військовими. Я відчуваю це, що вони вдихнули цей, а, ну, цей пар справжнього військового залишиться їм. Значить, це перший, а потім, це перший місяць, а потім, от після того, як я офіційно почав служити, ну, це праця, це запах поту від постійної праці, навіть не праці, служби. Служба відрізняється від праці тим, що ти присвячуєш кожну хвилину своїй роботі. Оце ми, ми на службі. А запах крові, на жаль, особливо коли я був тактичним медиком в госпіталі. Ось коли ви заходите в лікарню, як правило, ви відчуваєте запах там хлорки в нормальній лікарні. В шпиталі, особливо в перші місяці, ти заходиш і відчуваєш запах крові, тому що дуже багато поранених, які, ну, втрачають кров, і стоїть такий запах специфічний. Це втома. Втома, це психологічний стрес, тому що ти постійно не досипаєш, тебе можуть розбудити в третій ночі, ти часто черговий, а ось стрес, адреналін б'є, інколи ти на, типу, хочеш заснути, але не можеш заснути. А ось це надзусилля, тому що ти постійно маєш про, проти себе, ну, формувати свою силу і щось робити над, над таке. Ось, ну якось так, ну це, це для мене. Насправді я все в останній оцей рік відбувся під знаком героїзму українського народу. Всі встали на захист країни. Війни виграють не армії. Просто Збройних сил для виграшу війни замало. Війни виграють народи. Саме з народу сформувався, сформувалась мільйонна армія. У нас з початком війни було двісті п'ятдесят тисяч, стало мільйон. Як я сказав, шахтарі, вчителі, фермера, айтішники, всі різні професії, різні люди віку, статі взяли у руки зброю, почали захищати свою країну. І волонтери, тил, бізнес, банки, які також згуртувались заради спільної перемоги. Ну, це справді героїзм. От що, про що я говорив, це не тільки віддача Збройних сил, це ті, хто працює постійно на перемогу, незважаючи навіть, що на ній немає, на, на ньому чи на ній немає піксельної форми. Це волонтери, лікарі, ем ен есники, журналісти, різні люди. Це героїзм. Останній рік це, да, справжній героїзм. Так.
Яку історію ви запам'ятали найбільше? Історію з фронту за цей рік, за той час, коли ви служите?
Ой. Та знаєте, скільки в мене цих історій, кожен день якась історія, яку можна висвітлювати, навіть фільм знімати, ну просто, ну, ну дуже багато. Ось кожен день, я не знаю, скажіть хоча б з якої сфери? Сфери медицини, сфери фронту.
Сфери фронту.
Сфери фронту. Та важко щось сказати. Ну, емоційно, напевно, перший твій, там, умовно, мінометний обстріл. Емоційно це перший, емоційно це запам'ятовується. І, до речі, хтось може думати, що там ти боїшся, тобі страшно. Ні, там різні відчуття. Це відчуття ейфорії, це відчуття, ну, адреналін б'є просто тебе, ось.
Ти, і, а, і з іншого боку, це дуже противна штука, тому що ти сидиш під землею, земля трясеться, кожен е, наступний постріл ти відчуваєш, ну ось все, зараз мінометник ворожий скоректує саме по тому місцю, де ти знаходишся, і міна прилетить саме до тебе. Бах, там чотири метри поряд з тобою прилетіло. Потім знову чекаєш, там, через хвилину думаєш, ну все, ось наступна точно твоя. Бах, там три метри з іншого боку вже прилетіло. І так от, як це морський бой, да, коли мінометники наводяться, б'ють, і, а ти сидиш під землею. І в очікуванні, напевно, ще ворожого наступу, ворожої піхоти, тому що ну, міномети просто так не працюють, як правило, за ними йдуть, йде ворожа піхота. Ти маєш бути готовий до відбиття її. Ось, ну, оце така історія. Ну, але я ще раз повторюю, таких дуже-дуже багато, коли там напередку ви попрацювали, у вас зламалось, наприклад, авто. Що ви робите? Коли перший раз ти везеш пораненого, і твої відчуття, аби довести його живого, ось основне твоє завдання, аби він витримав і передати його в шпиталь. Коли ти перший раз надаєш медичну допомогу, трясуться трохи руки, переживаєш, ну, але робиш свою справу. Ну, коротше, історії, історії немало. Кожен день прожити тут, повірте, це, це якась окрема історія.
Як ви оцінюєте, як еколог, збитки, завдані Росією Україні?
Ви знаєте, ну, професійно я не можу сказати так, тому що цим треба займатися, підраховувати, дивитись на дані. Звичайно, як просто загально можу сказати, що вони дуже-дуже суттєві. А просто я бачу, що таке навіть, я навіть так вам хочу сказати. Ми піхота, ми можемо зайти, окопатись в посад, посадку, потрапити під обстріл, і обстріл цей буде десь там декілька годин, вийти з-під землі і не зрозуміти, що ми знаход... в якому місці ми знаходимося. Тому що від посадки не, залиш... не залишиться нічого, просто гілки і все. І ми, ти навіть не розумієш, де ти, як так могло статися. Тому що все посічено, дерева п'ятдесятилітні, а снаряди їх косять як траву. А ось. І, звичайно, скільки, скільки таких територій потрапило просто під, під такі щільні обстріли. Дуже-дуже багато. Це сотні, тисячі, може навіть, я не знаю, десятки тисяч гектар і квадратних кілометрів, точніше.
А скільки заміновано, скільки тварин було вимушено втікти від е, бойових дій, міграція тварин, так? Скільки тварин загинуло, скільки снарядів е, залишили ядовиті отруйні речовини в ґрунті, в землі, скільки трупів ворожих, а це сотні тисяч залишились в українській землі. Ну, може, не сотні тисяч, але десятки тисяч точно, частину там ворог, можливо, забрав, хоча, я думаю, більшість, скоріш за все, залишилась прямо в українській землі. Повірте, це також екології не, не, не дуже корисно довкіллю така кількість трупного яду і все решта. Ось. Ну, коротше, оцінки там говорять різні цифри, я не візьму на себе таку відповідальність щось заявляти, тому що я професійно до цього не підходив. Але то, що я бачу з фронту, колосальний, колосальна шкода довкіллю. Війна принесла колосальну шкоду довкіллю.
Єгоре, я вам дуже вдячна. Я вам дуже вдячна, що ви виділили час, перебуваючи на фронті, на передовій виділили час, щоб з нами поспілкуватися. Єгор Фірсов, боєць Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Слава Україні! Я вам ще раз, ще раз і ще раз дякую і все одно продовжую вважати і продовжу вважати вас героєм України, тому що це вже героїзм боронити нашу країну. Дякую вам, Єгоре.
Дякую вам.
Це були новини лайв. Я Олена Халілова. Закликаю наших глядачів підписуватися на наш YouTube канал, також писати свої коментарі, писати свої запитання. Я прощаюсь з вами. До зустрічі.